Чи буде дефіцит вітаміну Д проявлятись клінічно, залежить від тяжкості та тривалості цього дефіциту. Більшість людей з рівнем вітаміну Д в крові більше ніж 15 нанограм на мілілітр взагалі не мають ніяких симптомів або мають такі загальні симптоми, як втомлюваність чи сонливість. Але при тривалому важкому дефіциті вітаміну Д знижується всмоктування кальцію з кишечника, цей кальцій починає вимиватись з кісток, і кістка стає більш пористою, може легко зламатись. Також дефіцит вітаміну Д пов'язують з безліччю різних інших симптомів і впливом мало не на всі системи в організмі, але ці дані ще тільки досліджуються.
Є групи ризику, в кого більш ймовірно, що буде дефіцит вітаміну Д. Це люди, які мало перебувають на сонці або постійно використовують сонцезахисні засоби, люди з ожирінням, з остеопорозом, гіперпаратиреозом чи целіакією, також вагітні та молоді мами, і літні люди, які перебувають в закритих приміщеннях. Вироблення шкірою вітаміну Д знижується з віком, і це посилює ризики переломів. Здорові люди, які профілактично приймають добавки вітаміну Д, не потребують перевірки вітаміну Д в крові. Оптимальні профілактичні дози вітаміну Д для дорослих 600-800 міжнародних одиниць на день на постійний прийом. Верхня межа профілактичної дози вважається до 2000 міжнародних одиниць. Все, що вище, це лікувальні дози, які підбираються лікарем.
Профілактичних доз може бути дуже мало, якщо в людини є дефіцит вітаміну Д. Саме тому ми перевіряємо рівень 25-ОН D в щорічному профілактичному обстеженні, тому що, як ви пам'ятаєте, симптомів може і не бути. Якщо ж приймати лікувальні дози вітаміну Д без призначення лікаря на тривалий період, це теж може закінчитись передозуванням, тому оптимальну дозу для вас має підібрати саме лікар. Якщо виявили дефіцит вітаміну Д, лікар призначає оптимальну дозу і наступний контроль по крові через 3-4 місяці. Буває, що рівень залишається все ж в дефіциті, і тоді потрібно ще раз скоригувати дозу чи пройти додаткові обстеження. Можливо, вітамін Д не засвоюється чи деактивується в печінці. Мінімальний рівень вітаміну Д – 30 нанограм на мілілітр або 75 наномоль на літр. Чим більше людина знаходиться на сонці, тим більше в неї вітаміну Д. Чули таке твердження? Так от, це міф. При тривалому перебуванні на сонці людина засмагне, а засмага перешкоджає утворенню вітаміну Д. Також, якщо ви багато перебуваєте на сонці, але користуєтесь сонцезахисними засобами, вони ефективно блокують утворення вітаміну Д, тож у вас може бути його дефіцит.